Вітаємо! Ти на четвертому рівні. Глянь, як урочисто пластуни виносять прапор України. Прапор має особливу шану серед пластунів. Тримаючи лівою рукою державний прапор, пластуни складають пластову присягу, в якій обіцяють свою вірність Богові, Україні та ближньому. Чи знаєш ти, що перша пластова присяга була складена ще сто десять років тому? Хочеш дізнатися де? Друг Андрій зараз все розповість.
Привіт, я називаюся пластун сеньор Андрій Ребрик. Сеньор то значить ще не на пенсії, але вже з досвідом. Народився і пластую в Ужгороді з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Писати чи говорити про історію справа, як відомо, нелегка. Хоча для кого як. Описувати хронологічно події – це ще не історія, це хроніка або літопис. Інша справа – шукати причини, пов'язувати події між собою. Власне, це і є найцікавіше. Так ось, наша історія починається двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли розпочалися регулярні сходини членів пластового гуртка «Крук» в Академічній гімназії Львова під проводом професора Олександра Тисовського, якому тоді було двадцять шість років, а його пластове псевдо – Дрот. Згодом члени цього гуртка отримують свої перші пластові документи – виказки, так звані червоні книжечки. До слова, ми точно не знаємо, коли саме вони склали своє пластове слово чести. Цей ритуал сьогодні ми називаємо пластовою присягою. Але саме цю дату у квітні вважаємо офіційною датою заснування пласту. Хоча ні. Наша історія починається набагато раніше. У тисяча дев'ятсот сьомому році, коли британський генерал лорд Баден-Пауелл після повернення з англо-бурської війни вирішує створити окремий спеціальний рух для молодих хлопців, який він назве скаутинг. До речі, стараннями дружини Баден-Пауелла у тисяча дев'ятсот дев'ятому році створюється паралельний рух для дівчат, що отримав назву «Гайди». Від того часу і протягом першої половини ХХ століття скаутський рух поширився по всьому світу, в усі куточки Європи, і також в Галичину, що тоді перебувала у складі Австро-Угорщини, і в Центральну Україну, що перебувала у складі Російської імперії. Що цікаво, польський скаутинг зародився у Львові, а російський – у Бахмуті. Пластовий рух почав розвиватися у Києві, Білій Церкві, Чернігові та інших містах під час визвольних змагань. А у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках, після окупації України большевиками, пласт природно не міг існувати.
Отож від тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Львові та Перемишлі діють таємні пластові гуртки під проводом Івана Чмоли. Під опікою спортивного товариства «Сокіл Батько», який на той час керував визначний громадський діяч Іван Боберський, його вихованці Петро Франко та Степан Гайдучок розпочинають заняття з хлопцями і дівчатами. Саме в середовищі «Сокола Батька» і з'явився для скаутського руху назва «Пласт». За перші роки діяльності «Пласт» як виховна патріотична організація української молоді поширилась по всій Західній Україні, а з початком Першої світової війни більшість пластунів зголосилися воювати в лавах українських січових стрільців. У кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років польська влада збільшує тиск на пластунів, ставить перешкоди при проведенні таборів та вишколів. Зрештою, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році забороняє легальну діяльність пласту на Волині, а у тисяча дев'ятсот тридцятому – в Галичині. Від того часу пласт вимушений працювати в підпіллі під проводом конспіративного пластового центру. На Закарпатті, територія якого перебувала у складі Чехословаччини, пласт пройшов власний шлях розвитку. Повноцінна його історія починається, коли вихованець Олександра Тисовського Володимир Комаринський на запрошення професорів Андрія Дідика і Андрія Леськевича провів першу гутірку для учнів Берегівської гімназії. І сталося це в неділю одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Другові Володимирові тоді було лише п'ятнадцять років. Пласт на Закарпатті дуже швидко поширився по цілому краю, від Ужгорода до Рахова. Пластуни брали активну участь у творенні, а в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в обороні Карпатської України. Після Другої світової війни велика частина пластового активу згуртувалася в таборах біженців у Німеччині та Австрії. Пластуни були свідомі того, що протягом короткого часу роз'їдуться по інших континентах, і щоб дати членам організації ідеологічні дороговкази для дальшої виховної праці з українською молоддю, вирішено скликати пластовий конгрес. Він став завершенням після відомого свята весни в Міттенвальді святкування тридцять п'ятої річниці українського пласту і відбувся двадцять шостого — двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Ашафенбурзі в Німеччині. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року український пласт розвинув активну діяльність на нових місцях поселення.
Австралія, Аргентина, Канада, Велика Британія, США та навіть коротко існував у Тунісі, Венесуелі і Бразилії. Проводяться пластові заняття, вишколи, створюються виховні та спеціалізаційні табори, Золота булава, лісова школа, школа булавних, краєвий вишкільний табір тощо. Виховники для розвитку своїх кваліфікацій видають журнали «Вогонь Орлиної Ради», «В дорогу з юнацтвом», для дітей друкують місячники «Готуйсь» та «Юнак». Розвивається дискусійне видання «Пластовий шлях». Оскільки у перерахованих країнах існував пласт, то у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році проведено першу конференцію українських пластових організацій, скорочено КУПО, щоб обрати єдиний провід та координувати діяльність світового пласту. Збори КУПО обрали головну пластову булаву як виконавчий орган і головну пластову раду як перевірний і судовий. Їхнім завданням стала координація діяльності всіх країн-членів КУПО. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до КУПО було прийнято пластові організації України, Польщі і Словаччини. А в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого Австрія стала десятим членом конференції. Символом українського пласту є начальний пластун, який уособлює його ідейну та устроєву єдність і традицію. За історію існування пласту ми мали трьох начальних пластунів – Северина Левицького, Юрія Старосольського та Любомира Романкова. Усі вони були значними авторитетами в середовищі української діаспори і поза нею. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у Радянському Союзі змінилась політична ситуація. Перестройка і гласність дещо послабили ідеологічний тиск і відкрили людям доступ до забороненої інформації. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих постали організації, які сприяли національному відродженню українців. Саме тоді й почалося відродження пластового руху. Перший пластовий табір на українських землях після Другої світової війни розпочато сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на хуторі Паланки. Однак невдовзі на цей табір було здійснено напад агентами ка ге бе, спецпідрозділами ем ве де та членами райкому комсомолу Львова. Пізніше в газеті «Радянська Україна» було опубліковано статтю Дорошенка «Ще не вмер Степан Бандера» або «Не дитячі ігри доморощених пластунів», де пласт зображувався як буржуазно-націоналістична військово-спортивна організація. Брутальний напад на табір не зупинив відродження пласту, навпаки, тільки сприяв поширенню інформації.
Українці добре розуміли, якщо проти чогось так активно бореться радянська влада, це може бути позитивним. Спонтанно в різних середовищах, в різних місцевостях виникли пластові групи. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони вже були у Львові, Дрогобичі, Бориславі, Луцьку, Києві, Донецьку, а від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого навіть у Криму. А двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року міська рада Львова затвердила статут просвітницько-спортивного товариства «Пласт». Дальший розвиток відбувався хоч і нерівномірно, але постійно. Пластуни отримували інформацію з книжок, у бібліотеках збереглись пластові видання тисяча дев'ятсот двадцятих років, зокрема і перше видання «Життя в пласті» Тисовського, від друзів з Америки і Канади, що допомагали проводити вишколи й табори, від старших людей, які мали власний практичний досвід пластування у міжвоєнний час. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вісімдесят п'яту річницю заснування організації відзначено на пластовій оселі «Сокіл», яку пластуни взялися відбудувати власними силами. Участь у заході взяло понад сімсот пластунів з тридцяти чотирьох осередків в Україні. Також вперше в незалежній Україні було інавгуровано третього в історії пласту начального пластуна Любомира Романкова. Разом з пластом почався розвиток інших організацій, що виникли під впливом скаутів з-за кордону або переймали скаутську методу. Багато з них разом із пластунами взяли участь у вісімнадцятому всесвітньому скаутському джемборі в Нідерландах у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
My name's Lucy.
Вони також відвідали перше всеукраїнське пластове джемборі біля села Невицьке Закарпатської області. Тоді ж тридцяти трьох українських скаутів було запрошено взяти участь у дев'ятнадцятому всесвітньому скаутському джемборі в Чилі в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У дві тисячі дванадцятому відбувається святкування століття організації, головною акцією яких стала ювілейна міжкраєва пластова зустріч у Львові від дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого серпня.
Гей, там у горах високих вітер свобідно гуляє, в темних проваллях глибоких шумом ялиці хиляє.
Слово як лезо ножа, і вже непомітна межа. У ворога воля чужа, у ворога темна душа. Страху немає і горя нема, у кожного краю свобода своя. Буде по-твоєму силою воїна, йди до останнього, стій до кінця. Гей, гей, нумо, браття! Гей,
Гей, до перемоги! Гей, гей, станем разом, ворогів здолаємо всіх!
Пласт – Українська скаутська організація. Сто років великої історії.
Протягом ювілейного року по всьому світу відбувалися різноманітні заходи. Зокрема, першопрохід на пік століття пласту в Антарктиді, за що при цій нагоді дякуємо львівському науковцеві і приятелю пласту Ігореві Дикому. Історія підготувала для пласту і пластунів чимало складних життєвих екзаменів. Дві світові війни, повна заборона в Галичині та переслідування членів пласту, відтак підпілля, діяльність під іншими назвами, а по війні життя і розвиток в таборах переміщених осіб в Німеччині та Австрії. Після цього відродження та зріст в краях нового поселення, утвердження пласту в українській діаспорі. Згадаємо також і про участь пластунів у Помаранчевій революції та Революції Гідності, а також пластунів, що беруть участь в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку Російська Федерація, вчиняючи воєнний злочин та злочин проти людяності, почала повномасштабне вторгнення з метою знищення України та української нації. Бомбардування міст, цивільні об'єкти, аеропорти. Серед загиблих – цивільне населення, діти, медики. Велика кількість пластунів відразу ж зголосилася до лав Збройних сил України та Сил територіальної оборони. Пластуни вже вкотре показали яскравий приклад сповнення свого першого головного обов'язку – бути вірним Богові та Україні.